Ви готові, діти? Хто живе у ананасі в морі на дні? Губка Боб, квадратні штани. Хто жовтий шпаристий, куди не зирни? Губка Боб, квадратні штани. Сьогодні ми разом із Ірочкою створили наших мультяшних героїв. Нагадую, що працюємо ми в програмі Minecraft Education Edition. І ви подивіться, які друзяки! Ви подивіться, хто в нас є. Губка Боб, наш головний герой, так, красивий. Зроблений Планктон, ми його всі пам'ятаємо як злодія. І, звісно, найбагатший, найрозумніший, так, містер Крабс. Ось така в нас сьогодні чудова, чудова Губка Боб серія вийшла. Дивіться, кожен блок е, до блоку. Дуже красиво все, нібито вони змальовані з картиночки. Це